Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну що, Китай, Сполучені Штати, Сі Цзіньпін вперше, вперше відкрив рот або почав щось говорити і сказав таку заяву. Трамп знущається над Європою і над усім світом. В тарифних війнах, каже Сі Цзіньпін, немає переможців. Війна йде проти всього світу. І якщо Трамп хоче ізолювати себе, то він це зробить. Хоча Трамп зупинив всі тарифи, всі інші платежі, тільки для Китаю не зупинив. Для всіх зупинив на дев'яносто днів. Перемовини, щоб приїжджали, цілували його в дупу. Ну, він це любить, будуть якісь перемовини. Подивимося, що буде. І під час зустрічі товариша Сі з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом в Пекіні він казав, що Китаю в цій торговій війні досталося найбільше, тому що е, Сполучені Штати, вони ввели на всю Європу там одне мито, а тут уже сто п'ятдесят чотири. Але Китай не залишився, він не залишився цілувати дупу і ще щось, він ввів також, здається, вісімдесят два відсотки також санкцій. І тепер виходить, що ну, з дванадцятого квітня завтра Китай підвищує тариф, а на вісімдесят чотири відсотки. І зараз сто двадцять п'ять на тар-, на тарифи є і пошліни на товари зі Сполучених Штатів Америки. Ну, блін, війна пішла. Що ще сказав китайський лідер? Він сказав, що у разі подальшого підняття Сполученими Штатами митної ставки К Н Р не буде відповідати на такі дії, не буде реагувати. Адже при нинішніх тарифах і пошлінах торгівля між країнами стає неможливою. Ну просто вона зупиниться. Китай не буде торгувати зі Сполученими Штатами, Сполучені Штати не будуть торгувати з Китаєм. Ось і все. Який там баланс у них, ну це їм видніше і їм вирішуватися. Подивимося, що, який вийде ітог. Але нам треба дивитися на себе і треба дивитися, що відбувається у нас, друзі. Так от переходимо до нас. От зараз ви подивитесь відео, і потім ми про це відео поговоримо. Це те, що вже ми неодноразово говорили. Потрібно в тилу вирішувати ті питання, які стосуються всіх людей. І військових, вони повернуться, наших захисників, і ми тут живемо, всіх. І не треба чекати повернення, повернення наших захисників. Вони і так зараз за всіх за нас. Ми розмовляємо, ми сидимо, ми п'ємо каву, можливо, хтось курить, можливо, Робимо свої справи, а вони воюють і вмирають. Так ось, подивіться це відео, і ми про нього. Це у Житомирській області районна лікарня в Станішівці. Станішівці, ми про, про це поговоримо.
Нема, нема, подивіться, нема. Нема свині, яку ми годуємо, нема.
Кажуть, що начальник десь побіг. Зловили його он там, короче.
Їдеш чи йдеш? Я йду до людей.
Все, йди.
Скажіть, от подивіться людям усім у, у очі.
Я вам готовий.
Скажіть, вам не соромно? У мене мама, у мене батько, у мене вся сім'я лікується в неврологічному відділенні. Сергій Володимирович, вам ганьба! Вам не можна носити білого халата.
І хто сьогодні може надати право цій людині чи другій закрити любе відділення або прийняти рішення проти людей?
Які там і працюють, а такі, як ви, нам не треба.
Наказ номер чотирнадцять від десятого нуль четвертого двадцять п'ятого про скасування наказу з урахуванням думки громадськості та гарантій депутатів Новогуйвинської селищної ради Житомирського району Житомирської області та
Без запроса. А то запрос просять у нас.
Ну, бажано, щоб це було виключно з Деліди.
Да, ко-
Подивилися? Оце вийшли люди. Знаєте, поки одні тримають фронт, друзі, інші ріжуть просто по-живому тут все в тилу. Ми знаємо, як крадуть, ми знаємо, як розбазарюють, ми все це бачимо, але ми тільки говоримо. А ось тут люди, да, в Станішівці, вийшли. І браво, я їм просто аплодую цим людям. Не тому, що вони вкинули е, головного лікаря в смітник, це вже крайнощі. Зрозумійте, ну це крайнощі. Невже, не, невже цей керівник, а вони, знаєте, вони вважають нас населенням непуганих ідіотів. Ми все можемо, для нас все спокійно. Так от, що хотів цей керівник, друзі? Що хотів цей керівник? Він хотів закрити неврологічне відділення в районній лікарні і звільнити всіх фахівців. От просто так, під час війни взяти і закрити. Бо там не повинні бути пенсіонери, поранені, інсульти, хронічні захворювання. А!
Потерпимо. Знаєте, ну це, це вже не жарти взагалі. Не жарти те, що крадуть, не жарти те, що бруківку кладуть, не жарти те, не жарти те, що ремонтують. Але тут же ж життя, життя людей. І ви бачили, коли жіночка каже, коли мешканка каже, моя тут вся сім'я лікується. Та ми кожен, мабуть, проходив через неврологію. Я думаю, що після п'ятдесяти років, ну, багато людей, ну, стикалися, та й достикаються. Зараз оці у нас всі інсульти, це щось страшне. І от уявіть, нема неврології, нікуди поїхати, ніхто не буде спасати. Да люди будуть мерти, як мухи. Люди, от мовчимо ми тут, ну тут уже, мабуть, мабуть, все взірвалося у людей. Це рідні, це близькі, зрозумійте. І вони пішли вже не просити, вони пішли вимагати. І як результат, рішення про закриття відмінено. Тими ж руками, друзі, що й було підписано. Давайте тепер трохи розберемося тут е- чуть розлуга. Я впевнений, не те, що впевнений, я мільйон разів впевнений, що це не було одностайне рішення ось цього головного лікаря. Ні. Ні, я впевнений, що йому спускали це рішення зверху. Громада, якій підпорядковується ця лікарня, можливо, адміністрація, можливо, якась вища там департамент медичної області. Він виконавець, але виконавець гнилий, поганий виконавець, розумієте? Він задля того, щоб сидіти в своєму кріслі, він вбиває, а це вбивство, вбиває інших людей. Підписати і закрити – це вбивство. Да, не навмисне, але це вбивство багатьох людей, які не зможуть лікуватися. І ось про це казав і Мадяр, про це кажуть багато людей, людей, воїнів наших, воїнів особисто, що кажуть, да, ми не будемо нічого робити, да, ми поїдемо, да, навіщо, якщо ви нічого не робите. Ось про це потрібно робити. Ще раз, я не, знаєте, не, не, не підтримувач кидати в смітники, але це крайність. Коли люди не розуміють, коли посадовці не розуміють, коли посадовці плюють на громадян, які їм платять, як і в цьому відео ви бачили. Ну що робити? Да, це не побиття, це не вбили, це і слава Богу. Але вони повинні цього боятися. Це, це правильно, на мій погляд, це правильно. Якщо вони не бояться закону і там у них кругова порука один за одного, то цього вони повинні боятися. І якщо ми будемо йти і в адміністрації, і в ради, і в інші владні структури, повірте, ось я впевнений, що в Житомирській області, ну, подумають сто разів будь-якій лікарні, а чи закривати, а чи робити таке. І це тільки один випадок, подивитесь. А якби Люди вставали кожен раз от проти бруківки. Можна вставати? Можна. Проти того, що зарплати захмарні у них, можна? Можна. За собі платять. І тут же, скоріше за все, щоб не знижувати собі зарплати, тому що не хочуть платити. Це все гроші. Все гроші, повірте мені. Це все гроші. І на закритті можна ще хапануть, на розпродажі майна. Все. Ну, це підло. Тому, друзі, давайте робити свою справу тут в тилу. Воїни роблять, захисники роблять, а ми повинні робити свою справу. Ну, зараз я вам розповім ще цікаво, які у нас е, парламентські справи, які у нас діла, яка у нас дипломатія парламентська, але хто до нас приїздив, хто нам допомагає. Все у нас буде зараз попереду. Але спочатку, друзі, допомагаємо ми. Під відео є всі реквізити для допомоги нашим воїнам. Будь ласка, заходьте в розділ опис, там все є. Також там є всі мої реквізити інших структур, особливо телеграм-канал, де все-все-все оперативно. Заходьте, читайте, підписуйтесь. Там дуже багато цікавого. Ну, а тепер подивимося. Ось до нас приїхав принц Гаррі. Як передає The Telegraph, принц Гаррі відвідав нашу державу з неоголошеним візитом. І під час візиту він відвідав також клініку у Львові, де проходять лікування поранені військовослужбовці. Друзі, ось оце називається дипломатія. Людина приїхала, не кричить, не анонсує, не піариться, не везе за собою світу три канали, п'ять камер або ще п'ятнадцять людей з телефонами. Приїхав принц Великої Британії, член королівської родини, великобританської корони. І він спілкувався як звичайна, проста людина. Він воював в Афганістані, він служив в армії, не ховався, не вішав погони генерала звідкілясь, не ховав дітей, сам не ховався, як деякі льохи ховаються за кордоном. Він зустрічався з тими, хто проходить реабілітацію, наші поранені воїни. Бачите? Ось дивіться на ці картинки. З хлопчиком зустрівся, який був, ну, горів під час обстрілів, коли з, з одних з обстрілів Росії, коли Росія вбиває отаких дітей. Принц поговорив з ним. Відвідав також підприємства, де виробляються протези для наших воїнів, для наших захисників, та й не тільки, друзі. Поспілкувався вже з людьми, які вчаться ходити на протезах. Да? Потім була фото общ... загальна.
Де він ще був? Ну ось, ось дивіться, і воно не оголошується, де він був. Взагалі не оголошується, де він був. І що роблять наші візитери і парламентарі? Ну те, що вони роблять, це не те, що не парламентська дипломатія, це не те, що дипломатія якась загальна, це взагалі ганьба. Все те, що роблять наші тут місцеві, так звані опозиціонери, патріоти і наші армавіри. Я вам зараз покажу, що вони називають парламентською дипломатією. Я називаю дипломатію будь-якою ось оце. І я впевнений, ми поговоримо, ми почуємо, і ми це обговоримо, що після цього візиту будуть результати, будуть ітоги і по надання допомоги для наших поранених воїнів, для наших людей, які реабілітацію проходять, для наших дітей. Ось це дипломатія держави з принцем Гаррі. Ось це дипломатія між державами і просто між людьми. І подивіться зараз, я вам розповім, ось на цю ганьбу, яку влаштовують, яку проводять просто не наші люди. Це точно. Так от, друзі, вам міжпарламентська політична діяльність армавірів. Ось дивіться, звичайний народний депутат України, не олігарх Порошенко, найкращий волонтер, ну просто найкращий віруючий Православної церкви України, найкращий мовознавець і найкращий захисник держави, який за свої гроші купив все П П О, коли був президентом. Ось структура цього звичайного, простого депутата, який хоче просто парламентську дипломатію проводити, який просто хоче поїхати. Ну, поїхати він хоче. Ось почитайте цю структуру. Я навіть не буду це оголошувати. Ви самі все це побачите, почуєте. І це, ще раз, Льошка не брехун. Це декларація. Ось це, це в декларації Петра Порошенка, яку він заповнює своєю ручкою. Ручкою, а мов, я маю на увазі рукою. І тією ручкою, яку вкрав, коли підписував договор про асоціацію з Європою, яку не, який не він готував. Взагалі він не мав дотичності до того договору. Взагалі ніякого. Він просто взяв ту ручку і вкрав. Підписав і вкрав. І він не може не красти. <laughs> Навіть ручки краде.
Ось що вони з Мариною дохід. Бачите? А тепер невеличка про підписи. Вони ж все зробили підписи, набрали підписи, якісь мішки, сто сорок шість підписів з мільйонів людей підписались. Вони кажуть, що за те, щоб санкції зняли з неолігарха, з небагатія, з некрадія, з, не, з неворюги зняли санкції, що це все навмисно було. сто сорок шість підписів зібрали. І їм же ж, і вони носилися з цими коробками по Верховній Раді, до, до, до президента, посилали через пошту. Куди вони тільки їх не носили, показували, фотографувалися, слухайте. Але ж їм кажуть, там неправда, там неправда. Там видавали, ви вставили умови, щоб люди підписали, щоб зробили воду. Там за піци видавали, там ще за щось, там купували, там за гроші, ну, ну, ну за все, що можна. Я не знаю, за цукор давали чи за гречку. Так от вони вирішили все-таки перевірити. От вирішили перевірити, ну молодці. І вони почали обдзвонювати тих, хто надавав, хто то є в підписах, да, чиї є дані. І обдзвонили вони, як повідомляють з е, їхнього штабу, п'ятнадцять тисяч людей. Ну, це праця серйозна. Так от з цих п'ятнадцяти тисяч, друзі, тисяча двісті людей, тисяча двісті людей, кому вони дзвонили, просто послали їх нахрен. Просто на три букви посилали, кажуть, які підписи, ви про що? Ми взагалі нікого не бачили, нікого не знаємо і не дотичні. Ідіть, гуляйте лісом. А от е, тисяча двісті таких дзвінків було і людей. Це вісім відсотків від п'ятнадцяти тисяч. І давайте просто, просто, просту арифметику, просту математику. вісім відсотків від п'ятнадцяти тисяч. Від ста сорока п'яти тисяч вісім відсотків це одинадцять тисяч шістсот. Так от уже одинадцять тисяч шістсот сфальшовані підписи. Сфальшовані, просто нагло сфальшовані і нагло хотіли втюхувати і втюхують людям. Ось це дипломатія у нас. Оце у нас, ну, справжня дипломатія парламентська. А ось у нас президентська дипломатія. Ось дивіться, найдіть, найдіть різницю. Ось Путін в літаку, ось колишній президент і тепер народний депутат в літаку. Ось Путін обіймає дівчинку, ось колишній президент обіймає мальчиків. Там дівчинку, тут мальчиків. Нормально. Ось Путін пише «реальні діла, а не пусті обіцяння». Ось Порошенко пише на своїх бордах «реальні справи, а не пусті обіцянки». Оце ось дипломатія. Оце парламентська дипломатія. А ще дипломатія ось це. Ось це друг, товариш і брат і член фракції Петра Порошенка з Вікторією Спартц. Ви ж знаєте, хто така? Я вже не буду пояснити, хто така Вікторія Спартц. Можливо, в кінці.
Ось Бутусов з Вікторією Спартц. Це вже не парламентська, це просто дипломатія блогерів, дипломатія, ну, знатоків. Да? Ось знову зі Спартц. Гончаренко завжди з нею зустрічається. Це в Штатах зустрічався. Це Грем, по-моєму, конгресмен, який теж сказав, Зеленський йде в відставку. Здається, він, якщо я не помиляюсь. Ось це дипломатія. Ось Садовий з той же Вікторією Спартц, да? Зустрічаються, цілують ручки, поглажують за ніжку, що вони там роблять, не знаю. Ось це дипломатія. А ось це дипломатія, ось такої барабашки. Пам'ятаєте, яке лайно поїхало? Стільки лайна, ну дивіться, дев'яносто вісім відсотків лайна неправдивого накидала в Сполучених Штатах. І вона пише: щиро вдячна конгресвумен С Ш А Вікторії Спартц за підтримку України та колосальні зусилля задля пришвидшеної нашої перемоги. А ви ж знаєте, що Вікторія Спартц зараз заявила, що потрібно, що Зеленський подонок, Зеленський покидьок, і що українці, якщо його оберуть, будуть такими же, вони такими і є. І те, що все, що просить Російська Федерація, Україна повинна віддати, це вона заявила, тому що е, Російська Федерація завоювала це все. Потім вона почала скандалити з виданням, яке це опублікувало, вона давала інтерв'ю, що я не так, та так казала. А Барабаш також хоче, щоб ми, оце Барабаш ваша. Чи я не знаю, чия вона там, хто її там превозносить. Вона хоче, щоб ми віддали пів держави. А я вам завжди кажу, будь-яка опозиція до Володимира Зеленського, їй пофігу, скільки буде України. П'ять областей, сім, одна область. Вони готові в будь-якій області в одній правити і сказати, це Україна, і красти. Як, як мені це доводити, я не знаю. Це тяжко. Так от, навіть по цій Спартц, я вже розповідав десять разів. Звичайна дівка легкого поведінки, яка працювала на Еф Ес Бе Росії. Вона каталася по потягам і робила свою справу, заробляла гроші далі і, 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 і дивилася, як же ж виконати завдання Еф Ес Бе. І ось вона виконала. Вона оженила на собі американця. Вона поїхала в Америку. І давайте так, проста фермерша стала конгресменом. Ну це бред в Америці зараз. Хоч там і кажуть, що це держава можливостей. Це у нас зараз держава можливостей поки що. За гроші вона дійшла і до Конгресу, і тепер вона просто працює на Еф Ес Бе відкрито. І візьміть далі, ось тут же люди роз, розкопали. Коваль Вакула, прадідушка Вікторії Спартц Кульгейка.
А. Гейка проводив розкулачування, підписував розстрільні списки, будучи головою Носівської райради. Він загинув в сорок третьому році, будучи командиром диверсійного отряду ен ка ве де на окупованій території. Батьки – члени ка пе ес ес, ка пе ер ес. Ну, родословно у Кульгейки це робітник еф ес бе. І ось вони всі фотографуються з ними. Там є фото і Геращенка, там всі вони, вони її проводносять, там і Філатова є фото, там все є. Ось дивіться, ось оце дипломатія у них. Не робота в Верховній Раді, а парламентська дипломатія. І он там заховався Сірко, виглядує. Ось такі у нас дипломати, друзі. Ось це те, що я вам хотів розповісти. Ну, сьогодні день такий, ось, ще нам <laughs> Німеччина дає зброю, і там е, оголошення. Це все тільки поки що оголошення. Ця зброя ще не приїхала. Ще там рішення Великобританії. Ну, будемо все це чекати, будемо обговорювати, будемо говорити, що прийшло, що не прийшло. Ви знаєте, у нас зустрічі кожен день, і ми, я кожен день вас, друзі мої, моя спільнота рідна, я вас чекаю, я вас жду. Я хочу подякувати вас, як завжди. Як завжди, подякувати за посилки. І як завжди, тих, хто спонсує, хто є спонсором. А стати спонсором дуже просто. Та, забув, завтра ж у нас прямий ефір, збирайтесь. У нас класні прямі ефіри. От навіть в середу був, ну, я вважаю, дуже чудовий прямий ефір, де ми розмовляли, де ми спілкувалися, де ми обмінювалися думками. Я хочу подякувати за ваші донати. Дякую Реп'ях Анатолію, Ковальчука Надії, вибачте, пане Надія, п'ятдесят на п'ятдесят, дякую за допомогу каналу, Мочаліної Галині, Валерію Лазебніку на канал, друже Валерій перерахував, дякую вам. п'ятдесят на п'ятдесят, пані Марія з Європи, вона просить не називати прізвище, але також п'ятдесят на п'ятдесят зараз. Дякую вам, пані Марія. І Савченко Олександра. Сьогодні, друзі, у нас ну, такого дня, мені здається, за весь час нашої роботи у мене не було. Наші україночки сьогодні пані Надія, пані Валентина, пані Марія, пані Наталя, та всі, от, от, от всі на сьогодні такий день, стільки донатів, ну... Всім, всім, всім величезна подяка. Ми практично сьогодні ще не на, від, на, не на відправлені, тільки сьогодні, ну, я узнав, що тільки сьогодні будуть відправляти дрони, і ми практично вже наполовину зібрали за один день. Ну такого, кажу, в мене ніколи не було. Дякую вам. Дякую, дякую. Це наша робота. Я, ну, все буде нормально. Україна переможе.